Новий день. І сьогодні я буду робити освітлення в цій вітальні. Хто дивився попереднє відео, бачив, що вчора я зробив зону кухні, кухонну зону. Порозкидав провода. Ось так, ось так. А сьогодні буду прокладати провода освітлення. Їх тут багато. 4, ще 4, 8, ще 4, десь 12 штук. Ну, зараз ви все побачите. Усім гарного дня! Пілю, як завжди, без пилісоса, як настоящі козаки, щоб було швидше, щоб не тягатися з цими шлангами, пилісосом. Взяв болгарку, пропилів і вибіжав нафіг на вулицю. Після того, як все проштробив, оце все, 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 все проштробив, поробив вертикальні різи, там, там. Ні, цей вчора зробив. Почав прокидувати кабелі, все прокинув, прокинув цю групу, вона йде аж туди, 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 туди. Отак і приходить аж сюди. Це 4 перекидних вимикача. Проходних, 4 проходних вимикача. Тут довжина одної лінії 19 метрів. 4 куска по 19. Ось, прокинув ще розетку сюди, там буде йолка стоять, прокинув розетку сюди, буде телевізор стоять. Ну і на цьому все. Тобто сьогодні я проклав 93 погонних метра і зробив штробу. От звідси. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось. Отут зробив штробу, тут зробив, тут зробив штробу. І тут зробив підготовочку під наступний кабель. Теж от іде штроба, іде, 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 іде. Ось так, і опускається сюди. Ну і на тому мій робочий день добіг до кінця. Буду їхати додому відпочивати. Бажаю всім гарної, тихої ночі. До нових зустрічей.